В експозиційних залах Кременчуцької міської художньої галереї нові мистецькі історії, що поєднують часи, долі та культурну спадщину. Тут відкрили одразу дві виставки з фондової колекції, а також продовжили роботу філателістичної експозиції. Перша з нових виставок «Рік за роком», яка об'єднує творчі доробки багатьох митців міста, показуючи розвиток місцевого мистецтва крізь час.
Ідея цієї виставки полягає в тому, що рік за роком, починаючи з 1998 року, художня галерея збирала роботи. І ми представили невелику частину, проте яскраву, насичену і збагачену, в тому числі осінніми мотивами.
Окрема експозиція присвячена пам'яті кременчуцького художника Миколи Руденка. Його роботи сповнені глибини, філософських роздумів і особливого погляду на навколишній світ. Тому відтепер побачити їх можуть усі відвідувачі міської галереї.
У малому залі у нас виставка пам'яті, адже, на жаль, цими вихідними загинув Микола Руденко, і у наших фондах знаходилося 22 роботи цього художника.
Своє продовження отримала і філателістична виставка, присвячена 400-річчю Куруківської битви. Вона нагадує про героїчну сторінку минулого, відкриваючи її для сучасного глядача.
Курюковська битва з 25 йшла жовтня до 5 листопада. 5 листопада до цієї дати ми зробили оновлений стенд, додали декілька робіт, замовили марку. Це в нас буде власна марка. І 5 числа будемо робити погашення на почті. Так будемо увіковічувати цю дату.
Усі виставки експонуватимуться до 23 листопада, тому насолодитися творчістю, історією та пам'яттю водночас можна із середи по неділю з 10 до 17 години у Кременчуцькій міській художній галереї. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.